Привіт усім! Дружина президента України Володимира Зеленського та перша леді Олена Зеленська вперше за тривалий час заговорила за дітей. Разом з президентом перша леді виховує двадцятирічну доньку Олександру та одинадцятирічного сина Кирила. В інтерв'ю італійському ведучому Бруно Веспі Олена поділилася, як її родина разом з іншими українцями переживає часи постійних обстрілів і загроз з боку Росії. Перша леді у своїй відповіді акцентувала увагу на незламності українців, попри труднощі. Також дружина президента зізналася, що їхні діти під час війни не виїжджають за межі України та зараз перебувають у столиці. Тим не менш, більше подробиць про нащадків Олена Зеленська не стала розповідати з міркувань безпеки. Так само з обережністю вона додала, що час від часу їй вдається побачитися з чоловіком Володимиром на роботі. Не можу ділитися всіма подробицями через їхню безпеку, проте ми всі в Україні, у Києві. І якщо я іноді виїжджаю у відрядження, то мої діти перебувають тільки в Україні. Іноді бачимось з чоловіком на роботі. Решту подробиць також не можу розповідати, пояснила перша леді. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.